Заклики до одруження вже з дитячого садочку та додаткові виплати вагітним школяркам напряму від держави, заборона життя у стилі чайлдфрі, тобто без дітей на офіційному рівні, а також тотальна промивка молодих мізків через програму «Вагітна в шістнадцять». Сусідня недодержава такими ось ініціативами робить все, щоб збільшити свою народжуваність. І, як то кажуть, у цій справі, як і на війні, всі методи гарні. Але навіть у Росії ніхто не додумався офіціально дозволити шлюб в чотирнадцять років.
Дозволити шлюб з чотирнадцяти років. Такі зміни містить проєкт нового цивільного кодексу, який найближчим часом можуть винести на розгляд Верховної Ради України.
Новина про нову норму закону, яка фактично дозволяла малим дітям одружуватись, пронеслась по соціальним мережам України як сніжний ком. Складалось таке враження, що всі подумали, немов держава каже малолеткам щось типу.
Ви навіть не люди, хай вам грець. Ви недолуге лайно амфібії, чорт забирай.
Народний гнів змусив навіть самого Свинарчука виступити з заявою, що депутати були трошечки неправі і поторопилися з такими ініціативами. Хоча, на мою думку, вони то вже і не встигають. Бо хоч, по словам Зеленського, Україна втратила за ці роки всього п'ятдесят п'ять тисяч воїнів, але от статистику смертності президент чомусь не озвучив, бо вона лякає.
Ми дуже багато розмовляємо по кризу в Росії. На жаль, в Україні ситуація набагато гірша з точки зору різних потенційних можливостей вести війну на виснаження ресурсів. Це людський потенціал. Ми на сьогоднішній день маємо по підсумкам двадцять четвертого року найгіршу демографічну ситуацію в світі.
Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого, кожен рік Україна втрачає більше півмільйона людей. При тому, що на їх місце народжується від сили двісті тисяч дітей. Тобто, по факту, нація вимирає на очах. І саме в цей момент депутати хотіли протовкнути закон про те, що фактично дозволяється шлюб чотирнадцять років, якщо є вагітність або вже народила.
Шлюб у чотирнадцять років? Ні, це не жарт, а пропозиції у законодавстві нового цивільного кодексу. Така ідея вже викликала жваві дискусії у суспільстві.
Звістка про таке безчинство відразу підняла з на Фейсбуку цих, ну як їх, ну цих непотрібних з надуманим дипломом, а, психологів, а також стайки яш матерів, які почали кричати в три голоси, що це свавілля. А я ж скажу вам таке.
Це ж було вже.
Відразу треба відзначити, що я батько двох дівчат, двох найкращих дівчаток у цьому всесвіті, яких люблю всім серцем. А тому відкиньте в свої оці «буде дитина, по-іншому заговориш», та ти вирости спочатку, а потім тренди. Так от виростив і пройшовши через муки з епілепсією старшої, за будь-якого, особливо якогось ізращугу, віддавати не збираюсь. Але, шановні, а хіба закон і до цього не дозволяв шлюб у ранньому віці? Читаємо норму, яка діяла з дві тисячі четвертого по дві тисячі дванадцятий. У випадку, якщо мати, дівчина, жінка завагітніє або народить дитину, то законодавець зобов'язується забезпечити права дитини та матері, надавши можливість такій особі утримувати цю дитину та отримати повну цивільну відповідальність і стати повністю дієздатною особою. Таким чином, за рішенням суду такій особі можуть надати право вступити у законний шлюб. Ось ця норма була у найкращі, по думці деяких, часи, і її просто хотіли воскресити. І щось я не пам'ятаю, щоб тоді були весілля пе де еф-файлів кожного дня. Тим паче, що юристи не раз пояснювали, що норма, яка передбачає можливість надання судом права на шлюб особі з шістнадцяти років, а в виняткових випадках з чотирнадцяти, не є прямим дозволом на укладення шлюбу. Але ж ні. Звідусіль повилазили психологи і почали розповідати, що діти і жінки в Україні не захищені і взагалі. Тепер всіх дівчаток заберуть на остров Епштейна, а пе де еф-файли будуть правити балом. Єдине, що хотів би сказати таким жіночкам, це те, що їх права захищені як ніколи, особливо в Україні. І вони вже давно в цьому плані обійшли чоловічі. Бо ти маєш право вільно рухатись, думати, говорити та перетинати кордон, не кажучи вже про те, що чоловік.
Має стати на захисті України.
Чоловікам в Україні, от я поговоривши з психологом, їм важче, ніж жінкам. Тому що від них щось весь час вимагають, їм з самого початку, як же виховують мами і бабці в основному, каким-то що ти должен, та? Тобто весь час щось він должен.
І от виходить, що чоловік весь час винен і комусь должен з самого народження, а жінки чомусь забули, що їх головне завдання – народжувати, і що найголовніше – виховувати дітей.
Чоловіки рахують, що дівчата зараз меркантильні, тому що вони жлобяться вкладуватися в них.
А що мужикам надо? Проснулся, умылся уже, слава богу.
Народи, воспитай дитину, а чоловік на роботі.
Чоловіків може бути один, два, три, а дитина у жінки одна.
Але жіночка не договорює, бо одна дитина – це навіть не продовження роду. У моєї бабці по матері було одинадцять, у батькової семеро. І от на секундочку, може замість того, щоб кричати про права, треба згадати обов'язки та трохи попрацювати матильдами? Бо чоловіки працюють, вони захищають, вони помирають, а жінки оруть про права, але забувають про свої прямі функції. І от не треба тут і зараз розповідати, як тяжко зараз виховувати дитину. Одну тяжко, а чотирьох вже ні. Бо я не приймаю слів про відсутність грошей та якісь проблеми у нинішньому житті, коли мою маму прив'язували до хати разом з братами і сестрами, а бабця йшла на роботу.
на якій отримували не гроші, а відмітку про відпрацьований трудовий день. І навіть ніхто копійки не платив, хоча ні, копійки платили, на хліб якраз вистачало. І пожалітись було нікому, бо не було Фейсбуку. І диви, всі виросли, вивчились, навіть дехто вибився в солідні люди. А по факту бабця днем була в рабстві за безкоштовно, а зранку і ввечері дивилась за дітьми. Але головна проблема навіть не в кількості, головна проблема в якості, бо причина в нас самих.
Ты только прикинь, поколение, у которого ничего не было, вырастило поколение, у которых все есть. Но они это все ни хрена не ценят.
Коли я читав коменти матерів про те, що відразу після прийняття закону в Україні відбудеться піршество пе де еф-файлів, я ледь не плакав. Бо кожна мама, яка написала щось типу «О, тепер наших дітей розбестять», визиває в мене тільки одне – сором, гнів та печаль. Бо може ти не будеш писати діч, а підеш і трохи займайся дитиною, вб'єш в її мозок дисципліну і норми правильної поведінки. У Європі уже забороняють соціальні мережі до шістнадцяти років. А скільки твоє дитя сидить в телефоні? Там в налаштуваннях є функція, де ти можеш побачити, скільки ваше чадо провело за гаджетом. І якщо більше двох годин, вітаю, ви не берете участі у вихованні своєї ж дитини.
Если ты не идешь, не садишься на диван, сейчас телефон летит об стенку.
Я сейчас убью. Ты мне не отдашь телефон, там контакт.
Цю функцію робить хтось. І робить, виходячи із своїх цінностей і моралі. І, скоріш за все, у своїх цілях. У Франції недавно хлопець двадцять два роки засунув артилерійський снаряд собі в дупцю. Як думаєте, це йому батьки порадили чи Інстаграм через вуста отого самого дяді-ізвращенця, якого наші матерки так бояться?
Новий цивільний кодекс. Новина про це з'явилася, що нарешті такий цей документ вже з'явився у Верховній Раді, його зареєстрували власне на сайті Верховної Ради, і почалася робота. І головно, що звучало, які тези подавалися, що це на шляху до євроінтеграції, до Європейського Союзу і до нашого життя як країни Європи. І це треба робити, треба оновлювати, бо живемо за старим.
В Португалії, в столиці є старі пустуючі будинки, там нікому жити, бо нація вимирає. Вік сексуальної згоди в Португалії визначений так. Від чотирнадцяти років особа може давати згоду на сексуальний стосунок. Будь-які дії з дітьми до чотирнадцяти років є кримінальним злочином, без винятків. Але навіщо так далеко? Навіть у Польщі думають, як підвищити народжуваність.
Заборонити аборти, навіть якщо плід має патологію. Таке рішення нещодавно ухвалив Конституційний суд Польщі.
Але навіщо нам далеко так ходити до тієї Європи, куди ми так хочемо війти? Бо в кожному місті України є самі прогресивні люди, які давно вже норму закону про шлюб в чотирнадцять років виконали і перевиконали.
Речь идет про цыганскую свадьбу. Вот этой девочке двенадцать лет, а мальчику десять. Девочке на вид года три. Она все ходит в девках. Я уже подобрал ей жениха. Вот он. И это не шутка. Вот свадьба султана и Иванки.
Виходить, у Європі роблять все, щоб зберегти націю, цигані стараються заполонити світ, індуси вже перевалили за два мільярди, а ми тут сидимо і пишаємо, що ми не такі, ми особенні. Під кінець я скажу так, є держава, окей. Держава зараз у нас асоціюється з корупцією, є країна. І країні потрібні громадяни. І вона може робити будь-що, щоб зберегти країну у важкі часи. Норма закону тому і з'являється, що, напевно ж, вже є прецеденти. Закон же не розрахований на те, щоб погнати молодь під вінець. А от коли вже таке сталося, ваша дочка вилізла з-за телефону, зустріла також самого чорта, який нічого не розуміє, бо батьки також забивали на його виховання, і вони заділали. То що, тепер хлопця до в'язниці, а дівчина хай сама мучиться? А не краще батьків на нари, бо вони просрали свої обов'язки? Чи може краще вже їх женити та допомагати молодій сім'ї, і так навіть є більший шанс того, що їх діти вже будуть думати мізками перед тим, як роздягатись. А про пе де еф файлів, ну вони є і вони будуть, але точно в ЗАГС масово не побіжать. Хоча, а хіба це не те, про що мріє кожна жінка, і те, що зараз насаджують ті самі соціальні мережі?
Этого года в сети завирусился ролик из Монако, где пожилой мужчина подошел к молодой девушке-модели из Украины Виктории Шевченко. Но та скучающе зевала и была не в восторге от внимания пожилого поклонника. Однако, когда поняла, что он состоятельный, передумала и лихо запрыгнула в салон его дорогого автомобиля. Пожилой мужчина оказался австрийским миллиардером и почетным консулом Австрии по имени Петер Кёнинг. Пару после вирусного ролика неоднократно видели вместе, а в соцсетях у Виктории стали появляться фотографии с дорогих яхт.
Ну як вам, я ж матері, тепер що скажете? А подібний контент ваші доці їдять цілодобово. Тож забувайте про те, що всьому винен хтось, а не ви. Якщо ви погано виховали свою дочку і вона принесла вам в руках дитину, то чия це буде проблема? Її? Ні. Ваша. Ваше виховання і тільки. А якщо ви не зрозуміли, до чого скоро прийде наша країна і на вашу думку буде вже посрати, бо це неминуче майбутнє, передивіться початок відео. А в мене на цьому все. Дякую за увагу.